Китайці воюють в армії Р Ф, Пекін не знає, Пєсков заперечує, а TikTok працює. На Донеччині українські військові взяли в полон двох громадян Китаю. Президент Зеленський заявив, згідно з даними розвідки, таких добровольців у лавах армії ворога щонайменше сто п'ятдесят п'ять. І це лише ті, про кого є повний набір документів, включно з китайським паспортом та TikTok-аккаунтом. Українська розвідка каже, китайців на фронті більше, ніж відомо офіційно. І схема вербування проста. Китайська соцмережа TikTok – відео з закликом вступати в армію Р Ф. Усе легально, відкрито і, здається, з хорошою рекламою ворога. Пекін засудив Зеленського та назвав його заяву безвідповідальною. А речник М З С Китаю Лінь Цзянь сказав, що йому нічим поділитися. Але одразу ж наголосив – Китай за мир та перемовини. А один із полонених китайців підтвердив, прийшов у російську армію добровільно. Ну як добровільно? Побачив ролик у соцмережі, підписався, поставив лайк і поїхав на Донбас.